Прийшов вечір. Так у нас вечір продовжується. Ми їмо. Да, малиш? Ми їмо. Подивись, на якому килимі ти їсиш. Із жовтих абрикосових листів. Ти один чи тут хтось ще є? А ну, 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 а де наш персик? Щоб ми його не налякали. А то наш персик. Шамає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти туди не йдеш. Ти туди не йдеш. Ти йому не заважаєш. В тебе своя мисочка є. Своя. Так. Який дощ капає. Ой, як гарно. Ось. Угу. Так. Це наш персик. Такий красивий кущем жасміну.